Так, добрий день, людоньки. У мене проблема. Мій лобзик поламався. І поламався він, гад, так сильно, що навіть воно дірку пробив в корпусі. Значить, що случилося? Тут така бігулька є, яка його називають ексцентриком, інші, ну, по-разному. Отако вона стоїть, тако і бігає туди-сюди. Значить, бігає. І за що бігає, за чого? Оцей крутиться круг. Оце, оцей крутиться. Тут по йому бігає оцей ексцентрик. Воно мені по... Цей ексцентрик був припаяний до ось сюди. О, я так роздивився, бо вчора передивився кучу відео по цих ділах. Немає. По цьому, по цьому взагалі нема нічого. Лобзиків нема нічого. По електриці повно, по механіці ніхрена немає. Ну, думаю, може як-небудь зніму, може кому пригодиться. Значить, що мені треба? Я буду товкти воду в ступі. Значить, одламалася оця штука. От до цього ексцентрика, ну, от, от штока оцього, от такого, вона тупо одламалася. Значить, мені її мало те, що приварить, то мені ще треба і отстукати так, щоб оцей, о, оцей ролик попав ось сюди, а його загнуло і він, бачите, не залазить. Зараз отако поставлю, поставлю отако на цю і, і ударю молоточком, попробую. Отако його одбити. А ну. Мені тут оц, оцей ролик, оце, оцей ролик уліз, свободно ходив по... А він не хоче ходити. Значить, будемо ще його вибивати. Коротше, ви поняли, мені я щас, щас, щас буду рихтувати цю рамочку до тих пір, щоб вона влізла у ролик. Так, громада, отбив я, ну, майже як треба. Так, щоб оце о, оцей бігав по, по ролику. Ще ще раз гарненько його передивимося, щоб було все красиво. Так, ходить, красиво ходить. Теперки, теперки, теперки треба витягти поки що оце цього, бо я якщо загублю, то вся моя піде котику під хвоста. Щас, значить, ставимо сюди.
А наше діло треба, треба припаяти оце до цього, як і було воно. Будемо дивитися по, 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 по слідах. Значить, тут, бачите, одне ухо залишилось, всяке таке, а тут одне ухо осталося приварене. Значить, воно було отак. Отак. Значить, отак нам його і треба приварити. О, отакого. Трошки вирівняти, там туди-сюди. Ну, зараз почну варити, то буду дивитися. Оце я кое-як зложив. Оце так буду зараз старатися припаювати. Оце до цього. Так, за допомогою магніта і всяких придебенцій я виставив. Щас мені треба буде акуратно припаять. Оце о, сюди чуть-чуть торкнути, тільки ну так, припаять, щоб держалося. Потім поставити і подивитися, як воно буде в натурі. Тоді там може прийдеться щось трошки підогнути, а як уже підогну, тоді заварю капітально. Так, громада, дивіться. Оце я припаяв, оце я так собрав, ну на швидко. Це ще не зібрано. Значить, оце наш мотор включений, він так робить, бів робить, да? І лобзик наш пішов униз. Потім пішов уверх. Наче йде, але, але є одне але. Але тепер є ще проблемка. Значить, нам надо, мені вірніше надо оцього штока, оце цей шток, що ходить, фіксує, щоб він фіксує, щоб полотно не крутилося в різні боки. Значить, його треба трошки заглибити. І отак, он, бачите, там дірка була. Так, щоб он, щоб оцей, щоб оцей шток аж провалився ось сюди, о, і показався отут. І тут його теж прихватить сваркою, а тоді болгаркою лишнє зачистить. Так, значить, що зараз буду робити? Витягну цього штока. Он дірку проверчу наскрізь, туди всередину заб'ю штока і за цієї сторони приварю. А потім подивлюся, як його варить. Прийдеться оце все, оце цю всю бідень, щоб вона, блядина, більше не ламалася. Прийдеться он там ще варить, ну, коротше, мороки буде, чувствую. Так, люди, громаду, дивіться, дірочку я туди провертів, штока забив. Он він виглядає, ну так, заподліцо ще трохи виглядає. Але так, зараз я його провірю, чи він Не буде черкатися корпуса. Корпуса. Зараз я вам покажу, що мене безпокоїть. Значить, він той раз торкався корпуса оцього е, лобзика. Оце я собрав, оце я дивлюсь. Значить, що мене безпокоїло, щоб оце цей краєчок, оце краєчок цього штифта не торкався до пластмасової, пластмасового корпуса лобзика. Значить, він не торкається, там все чітко. Значить, що далі? Як дивимося, як він працює. Крутимо. Ексцентрик пішов вниз. Ну, це він вилазить, бо, бо вилазить, бо вилазить зараза. Треба держати. Але, але як бачите, він пішов туди, куди йому треба пойти. Значить, я зробив все вірно. Теперки, теперки треба буде робити саму відповідальну роботу. Зараз це все роздивитися, як воно даде, воно починати проварити. Тут би, якби, зараз я витягну його. Це все не треба, треба оця штука. І треба вона, зараз мені кажеться, її трошки, трошки вирівняти. Якби, мені здається, що вона трошки, трошки кривенька. Ну, зараз я попробую її вирівняти. І тоді починати варити. О, мені кажеться, тепер трошки рівніше. І починати варити. Так, це варити я показувати не буду. Що вже зварю, тим і нагодую. Так, значить, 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 оце так. Ти заварити отако гарно так уже, щоб, блядь, не відпало. Бо мені такі красоти і нафіг не нужні. Хоча я варив, все, я обчистив, люди добрі. Все надо, як надо. Але ж як можна прожити без китайського сюрпризу? Вони ж ці ж, блядь, китайці не можуть без сюрпризів. Я думав, що цей шток цельний, а це, оказується, калина трубка. І вона вон тріснула. Я її, звісно, відбив, зробив, але воно мені таке діло не подобається. Коротше, я вже йду ва-банк. Я знайшов ось такого древнього цвяха. Шихверного, вон дивіться, що такий, ну, блядь, вже йому, наверно, год скільки мені. І просто заб'ю скільки можна. Ось сюди. О.
Ну, оце, оце, оце все отвір. Отак заб'ю, а тоді отріжу і прихвачу. Чуть пошла гра, пан або пропав. Ось о, гвоздка я скільки замонтулив. І зараз його тут легенько обварю. Як у мене це вийде, фіг його знає. Ну, іначе по-другому нельзя. Цих гадських китайосів приходиться отако ізвращатися. Це ж дивіться, вони б, сука, могли б цей шток зробити цельним, ну, кусочком желіза. Ні, вони зробили трубку. Трубка лопнула, я не знав. І тепер мені нема нічого робити. Як оце забити сюди кусок желіза і попробувати його обварити. Більше по-другому нічим не можу, щоб якось присоюзити. І то ще не факт, що сталь візьметься до желіза. Ну, може, інвертор справиться. Якщо справиться, то буде діло, а якщо ні, то фігня буде. Коротше, отак і живемо. Ладно, давай не плакать, зараз буду обварювати, а там яке оце приварю, оце шток приварю до цієї біди. Ну так обварив, оце отак. Оце так обварив. Оце так. Оце ось так обварив. Оце, оце тепер байдіння ця херово ходить, треба її. Треба її при... за допомогою наждака, ай, наждака трошки причесати, ну зараз подив, зараз вона вихолоне, а тоді вже на холодну буду притирати, щоб вже як ходило, не знаю, що з цього вийде. Ну, довгої кропотливої роботи на, на станку точильному зробив отаку, ну, типу лялю, бля, ну ми то знаємо, що це далеко не ляля. Коротше, зараз буду попробувати собирати це все діло. Що вже буде, навіть і сам не знаю. Так, зараз одіваю оце сюди. Вона чи оділася, наче держиться. Але чи буде держатися, покаже время. Поки що отаку робить. Ну, обходиться, звісно, трошки не буду лишнього знімати, щоб не тіліпало його. Ну, панове громада, зараз тільки легенько помажу оці частинки, де. І попробую собрати. Якщо з цього вийде щось, то буду тоді його перемию хорошо і, ну, і буду собирати, щоб вже було на щось похоже. А то поки що буду собирати і попробую, чи воно робитиме. А там ж кажу, якщо робитиме, то соберу, розберу по новій, перечищу його хорошо. А зараз соберу тільки, щоб провірити, як воно робить. Поки що соберемо ось так. На швидку руч. Отаку раз. Отако два. Тако три.
Так, от три. Так, зараз я обожму його. Скру... Так, ну що, як би собрав, як би собрав, осталося тільки ось цю планку прикрутити. Ну це зараз прикручу, якщо, якщо зараз включу і проблем не буде, то прикручу і цю планку. Значить, поставлю на самі низькі обороти. Ну, таке, на всяк случай. Мало ли що. Полотно, конечно, поміняти, но це зараз не наразі. Головне, щоб ця байдень завелась сама по собі. Ну що ж, включаємо. Так, включив. Обороти один на одиничку. Це, блядь, це дирку, блядь, пробило, піздець. Так, уфігачило. Ну що, що його, блядь, ждать? Включаємо. Це на самих низьких оборотах, поки воно там притреться, бо самі бачили, який там шток красивий. Хай трошки притреться. Трошки його поганяю на холосту, потім заміняю полотно, поставлю нове. Попробую щось відрізати. Да, зараз прикручу план. Ну що, нефіг соплі жувати. Поставив я сюди нове полотно. Думаю, зараз попробую одріжу і вам покажу. Різати буду довільно, лучше поки що воно на притерці. Ну так. Тут це ще попрацювати треба і за цією штучкою. І воно буде різати, головне, що працює туди-сюди. А все остальне то вже, то вже таке. Головне, що він взагалі робить, він взагалі не повинен був робити. Це ще ось тут дірку треба чимось заляпати. Коротше, коротше, ото таке.